Умань, новобудова на вулиці Тищика. Тут на балконі восьмого поверху знайшли тіло вбитого чоловіка. Він мав виконати дещо з ремонту, якщо точніше, тільки збирався. Чоловіка позбавили життя у його перший робочий день. На восьмому поверсі недобудованого будинку дійсно перебуває тіло чоловіка без ознак життя з явними тілесними ушкодженнями з вигляді двох ножових поранень в області грудної клітини і порізу шиї. Підіймаємося на восьмий поверх і знаходимо ту саму рокову квартиру. Ремонт тут продовжується, наче нічого й не було. Двері відчиняє прораб. Ім'я чоловік не називає і просить не показувати його обличчя. Каже, це він влаштував товариша на роботу. А вже наступного дня знайшов його на балконі із перерізаним горлом. Балкон закритий, тишина. Балкон. Ребята, видається. Не почув балкон. Сітка не зрозумів хто. Бо тому що коротко постріли обоє були, обої там не вилазить, коротко легенько діяли припідняв, подивився. Я просто зрозумів, що легенько щоб... бачиком торкнувся, тому що бігав. Просто біда. Напарника на робочому місці взагалі не було. Тож усі підозри правоохоронців одразу впали на нього. Того ж дня поліцейські знайшли чоловіка вдома в одному із сіл Уманського району. Йому 29 років, а раніше був судимий за хуліганство. У вбивстві свого старшого колеги зізнався одразу. Правда, за що так і не сказав. Ми випили з новим напарником. В результаті чого. У нас з ним вилучився конфлікт. І щоб мені щоб залишитися в живих, пришлось піти на цей крок і зробити першим смертельний удар. чим ви завдавали удар? Ножем. А де ви взяли ніж? Там же по місту роботи. Це був один удар? Ні, це було декілька ударів в район шиї. На ніч охоронець закриває цей будинок, тож убивця до ранку пробув із тілом жертви, а вже потім кинувся тікати. Це було на балконі, на балкон двері закриваються. Він помер, можна сказати, миттєво. Я двері на балкон закрив і тим часом знаходився в самій квартирі. Оголошено підозру за статтею 115 частиною 2. Кримінального кодексу України і обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою жертві усього 37 років. Дома його чекали дружина і двоє маленьких дітей. А от на вбивцю тепер чекає суд, і щонайменше 10 років в'язниці.